Привіт, мої шибайголови! Сьогоднішнє відео я присвячую Стену Лі, легенді, яка змінила світ. Хтось спитає, хто це? Хтось скаже, ти перебільшуєш. А хтось, звісно, погодиться. Я як фанат, цілком можливо все ж трохи емоційно відгукуюся про цю людину, але навіть спробувавши відкинути мої емоції, не можна не погодитися, що Стен мав великий вплив на створення і еволюцію гік-культури. Отож до цього ми з вами у рубриці «КіноШлях» розбирали більш класичні випадки акторських перформансів. Натомість сьогоднішня наша зірка – це зовсім не актор, і втім його портфоліо налічує понад декілька десятків проєктів. Як таке можливо? Cameo – це епізодична роль, коли в проєкті з'являється відома людина як запрошений гість. Зазвичай вони не мають великої сюжетної ваги, а їх роль – це просто приємний сюрприз. І хто-хто, а Стен, як на мене, точно король cameo. Отож, розберемо всі його короткі ролі у цьому спецвипуску. І трохи забігаючи наперед, скажу, що вже через декілька днів на каналі вийде відео, яке більш детально опише життя і розвиток цієї людини, і те, чому він так сильно вплинув на кіно. Тож не забудьте підписатися, аби побачити нові відео. А поки давайте пройдемося по усіх його проєктах. Мене звати Артем, ви дивитеся Amarton Movie, і це ваша улюблена рубрика «КіноШлях». І як казала легенда, Ексельсіор! Почнемо ми, звісно, в першу чергу з кіно Всесвіту Марвел, і якщо казати за ці проєкти, то перше його cameo було у фільмі «Залізна людина». Лі з'являється на урочистому прийомі з трьома блондинками, де Тоні Старк приймає його за Г'ю Гефнера. Це той старий, що створив Плейбой. І в цілому в них зі Стеном є щось спільне. У кінотеатральному прокаті фільму Старк просто вітається з Лі як Хеф і йде далі. Була знята інша версія сцени, де Старк усвідомлює свою помилку, але Лі люб'язно відповідає: «Нічого страшного, зі мною таке постійно трапляється». Неймовірний Халк. Лі грає роль нещасного громадянина, який випадково ковтає безалкогольний напій, забруднений кров'ю Брюса Беннера, і захворює на гамма-променеву хворобу, що призводить до виявлення місцезнаходження доктора Беннера на заводі з розливу напоїв у Бразилії. Його ім'ям також названо персонажа фільму Stanlee Ліберта, власника піцерії «Піцерія Stanlee». Залізна людина 2. Під час виставки Star Expo Лі, одягнений у підтяжки, червону сорочку та чорно-фіолетову краватку, вітається з Тоні Старком. І знову той випадково помиляється, приймаючи старого за Ларі Кінга. Тор. Лі з'являється серед багатьох людей на місці, де молот Тора Мьольнір падає на землю. Він відриває кузов свого пікапа, намагаючись витягнути Мьольнір із землі за допомогою ланцюга, і викликає сміх у всіх присутніх, запитуючи: «Це спрацювало?» Капітан Америка. Перший месник. Лі грає генерала часів Другої світової війни, І коли Кепа мали нагородити, то замість нього вийшов хтось інший, аби сказати, що Стіва не буде. Стен натомість прийняв цього чоловіка за Стіва Роджерса, коментуючи: «Я думав, що він буде вищим». Месники. У героя Лі беруть інтерв'ю про те, як месники врятували Мангеттен. Герой Лі відповідає: «Супергерої в Нью-Йорку? Дайте мені хвилинку». А потім повертається до своєї гри в шахи. Він також з'являється у видаленій сцені, в якій, коли офіціантка фліртує зі Стівом Роджерсом, Лі каже йому: «Попроси її номер телефону, ідіоте». Залізна людина 3. Лі зображує суддю конкурсу краси, який з'являється на телевізійному моніторі і з радістю ставить одній з учасниць 10 балів. Тор. Темний світ. Лі з'являється в ролі пацієнта психіатричної лікарні, який позичає свій черевик Еріку Селвігу для демонстрації конвергенції в його мареннях. Коли Селвіг закінчує і запитує, чи є у когось запитання, Лі відповідає: «Так, можна мені повернути мій черевик?» Капітан Америка. Зимовий солдат. Лі грає охоронця Смітсонівського інституту, який, дізнавшись, що Капітан Америка вкрав його форму з виставки, каже: «О боже, мене звільнено». Вартові галактики. Лі з'являється в образі літнього джентльмена, який розмовляє зі значно молодшою жінкою. Ракета, спостерігаючи за ним через скануючий пристрій, коментує, що старий є збочинцем, а коронна фраза Стена «Excelsior» з'являється на пристрої мовою Крі. Месники. Ера Альтрона. Лі з'являється як ветеран Другої світової війни, який відвідує вечірку з нагоди перемоги месників. Він стверджує, що воював на пляжі Омаха, і це доводить, що він може впоратися з чаркою асгардійського лікеру від Тора, але потім п'яний іде геть, бурмочучи свою коронну фразу «Excelsior». Людина-мураха. Лі з'являється як бармен в історії, яку Луїс розповідає Скотту Ленгу, пояснюючи, що месники шукали його. Він є одним з багатьох у ланцюжку, де переходить інформація. Капітан Америка. Громадянська війна. Лі з'являється в ролі листоноші Федекс, який наприкінці фільму доставляє посилку від Стіва Роджерса Тоні Старку, неправильно вимовляючи ім'я останнього як Тоні Станк. Доктор Стрендж. Лі з'являється в образі пасажира автобуса, який читає «Двері сприйняття» Олдоса Гакслі, не звертаючи уваги на битву між Доктором Стренджем, Мордо та Каціліусом. Вартові галактики. Том 2. Лі з'являється в образі астронавта, який розповідає історію наглядачам, згадуючи свою службу кур'єром під час громадянської війни. Він знову з'являється в сценах після титрів, коли наглядачі йдуть, втомившись від його історій, і він каже їм, що вони єдина його надія і можливість повернутися на землю. Людина-павук.
Повернення додому. Лі з'являється в образі роздратованого сусіда на ім'я Геррі, який, ставши свідком того, як людина-павук помилково напав на невинну цивільну особу, каже йому: «Не змушуй мене спускатися туди, виродку». Його сусідка Марджорі вітається з ним, і вони переключають свою увагу на розмову. Тор. Рагнарок. Лі з'являється в ролі слуги гросмайстра на Сакаарі, який стриже Тора. Чорна пантера. Лі виступає в ролі покровителя казино в Пусані у Південній Кореї і забирає виграні, але не затребувані жетони Тчали. Месники. Війна нескінченності. Лі з'являється в ролі водія шкільного автобуса Пітера Паркера. Коли учні в автобусі спостерігають, як прибуває корабель Ебоні Мо, водій каже: «Що з вами, діти? Ви ніколи раніше не бачили космічних кораблів?» Людина-мураха та оса. Лі з'являється в ролі пішохода, чию машину стискає оса. Він зауважує: «Ну, 60-ті були веселими, але тепер я за це розплачуюся». Стен також так чи інакше з'являвся в інших проєктах від студії Marvel. У 2008-му був заснований КВМ, але перші проєкти виходили задовго до цього. Наприклад, якщо казати за фільми, то він був у ранніх проєктах студії. Як, наприклад, фільм «Люди Ікс». Лі з'являється в ролі продавця хот-догів на пляжі, коли щойно мутований сенатор Келлі виходить на берег голим після втечі від Магнето. У «Людині-павуці» він з'являється під час першої битви павука із Зеленим Гобліном, відтягуючи маленьку дівчинку від падаючих уламків. Шибайголова. Мет Мердок у флешбеку з дитинства зупиняє Лі, коли той переходив вулицю і, дякуючи малому, не потрапив під автобус. У фільмі «Галк» Стен з'являється у сцені разом з колишнім актором серіалу «Галк» Лу Феріньо. Вони обидва працюють охоронцями в лабораторії Брюса Беннера. До речі, кажучи про Лу Феріньо, то це актор, який грав Халка ще у 1989 році. І навіть тоді і там Стен теж мав невеличке cameo. У фільмі «Людина-павук 2» Лі повторює свій трюк знову, врятувавши іншу невинну людину під час першої битви Людини-павука з доктором Восьминогом. У «Фантастичній четвірці» Лі з'являється в образі персонажа, якого він створив для коміксів, Віллі Лампкіна, листоноші, який вітає «Фантастичну четвірку», коли вони заходять до будівлі Бакстера. Люди Ікс. Остання битва. Лі та Кріс Клермонт з'являються як двоє сусідів Джин Грей у початкових сценах, дія яких відбувається 20 років перед подіями фільму. У фільмі «Людина-павук 3» Лі з'являється в епізодичній ролі людини з Таймс-сквер, Він стоїть поруч з Пітером Паркером, обидва читають стрічку новин про людину-павука. І після цього Стен каже Пітеру: "Знаєш, я думаю, що одна людина може змінити світ", і залишає Пітера замислитися над цією думкою. У фільмі «Фантастична четвірка. Відродження срібного серфера» Лі з'являється в образі самого себе на першому весіллі Ріда Річардса та Сьюзен Сторм, якого охоронець не пускає, бо його не було в списку гостей. Лі також знявся в епізодичній ролі у фільмі «Дуподер», більш відомого як «Kick-Ass» в оригіналі. Він мав роль людини, що дивиться кадри новин з головним героєм, але був вирізаний з фільму. У фільмі «Дивовижна людина-павук» Лі – бібліотекар у середній науковій школі Мідтауна, який комічно не чує бій між людиною-павуком і ящіркою, що відбувається одразу позаду нього, бо слухає класичну музику у навушниках. А у «Дивовижна людина-павук 2» Лі є гостем на випускному Пітера Паркера та Гвен Стейсі, де впізнає Паркера як людину-павука. У фільмі «Дедпул» Лі з'являється працюючи діджеєм у стрип-клубі, а у «Люди Ікс. Апокаліпсис» Лі разом зі своєю дружиною Джоан дивиться на ядерну зброю, запущену Апокаліпсисом. Також Лі з'являється в короткометражному фільмі, в якому Лі грає самого себе і каже Дедпулу після того, як той одягає костюм у телефонній будці: "Ого, гарний костюм". На що Дедпул, як завжди, з пошлістю відповідає: "Застібни блискавку, Стена Лі". І у фільмі «Веном» Лі з'являється в епізодичній ролі чоловіка, який вигулює собаку. Лі незрозумілим чином підслуховує розмову симбіота та Еді Брока і заохочує обох підтримувати стосунки Брока з Енн Вейнінг. Крім фільмів, Стен дуже часто з'являвся і у серіалах. І тут описувати не так цікаво, але скажу, що так чи інакше ви могли б побачити або хоча б почути його у таких серіалах, як «Агенти Щит», «Агент Картер», «Втікачі», «Плащ та кинджал». А також він з'являвся у ролі офіцера поліції протягом сезонів міні-всесвіту від Netflix за участі Джесіки Джонс, Залізного кулака, Люка Кейджа та, звісно, Шибайголови. Про цей серіальний всесвіт, до речі, в мене на каналі є окремий плейліст, де я робив короткий переказ кожного сезону, і, можливо, якість тих відео трохи гірша, адже це були перші відео на каналі, але тим, хто хоче бути у курсі подій і не витрачати часу, можу сміло рекомендувати. А зараз повернемося до Стена. Отож, де ж ще він був? Не варто думати, що він з'являвся лише там, де на початку стрічки є логотип Marvel. В нього є багато проєктів і поза цим. Як, наприклад, у фільмі Кевіна Сміта «Щури» 1995 року, де він грає самого себе, цього разу відвідуючи торговий центр, щоб підписати книги в магазині коміксів. Пізніше він перебирає на себе роль мудреця, який дає герою Джейсона Лі Броді Брюсу, який є давнім шанувальником Стена, Поради щодо його особистого життя. Щоденники принцеси. Лі з'являється також в епізодичній ролі гостя на весіллі трьох маріонеток у фільмі Діснея «Щоденники принцеси 2. Королівські заручини» 2004 року. Теорія Великого вибуху. Стен з'являється в образі самого себе в епізоді третього сезону Теорії Великого вибуху. Він з'являється перед дверима свого будинку в піжамі фантастичної четвірки. Врешті-решт він йде назад в будинок, звертаючись до когось. Джоні, виклич поліцію! Щоб позбутися Шелдона, який з'явився після того, як пропустив автограф-сесію коміксів у місцевій крамниці, але дуже хотів побачити Стена. Отож Лі виніс проти нього заборонний припис. Думали, я забув про анімаційні проєкти? А от якби не так. І скажу, що тут теж є багато чого цікавого. Звісно, в першу чергу почнемо з Marvel. І важливим cameo я вважаю, як Лі з'являється у фільмі «Людина-павук» навколо мультивсесвіту, де він продає костюм Людини-павука Майлзу Моралесу. Коли Майлз запитує, що станеться, якщо костюм не підійде, Стен відповідає: він завжди підходить. Зрештою. А потім ми розуміємо, що це не настанова для майбутнього героя, а правило магазину. І що у нього немає політики повернення та відшкодування. Такий от жарт від Стена. А у Супершістка, або ж як ще називають Місто героїв, голос і зовнішність Лі використовуються для озвучення батька героя Фреда. Епізодична роль Лі – це сцена після титрів, в якій він демонструє синові свою таємну печеру базу. У кросовері Фінеас і Ферб під назвою Місія Марвел Лі з'являється в ролі продавця хот-догів у Нью-Йорку, який пізніше переїжджає до Денвіла. Ми не можемо перераховувати усі проєкти, бо їх забагато, але варто відмітити відомі проєкти, такі як, наприклад, Робот Ципа або Сімпсони, а також інтернет-аватар Лі, який з'являється у мультфільмі «Ральф ламає інтернет» або ж «Ральф проти інтернету». Хоча повідомлялося, що він записав репліки, його персонаж насправді мовчить, і його можна побачити лише під час взаємодії із залізною людиною, перш ніж його перериває Венелопа. А одне з найцікавіших cameo, як на мене, в нього було у мультфільмі Teen Titans Go у кіно, і вирізняється це cameo тим, що воно було в проєкті DC, тобто прямих конкурентів Marvel. Оскільки фільм був сатирою на фільми про супергероїв загалом, його схильність до cameo була висміяна. У фільмі, коли він розуміє, що він у фільмі DC, а не Marvel, він заявляє, що йому потрібно піти. Пізніше він з'являється знову, заявляючи, що йому байдуже, чи це фільм DC, Він просто любить зніматися в епізодичних ролях і вигукує, як ви думаєте, «Ексельсіор!». І, звісно, як не згадати момент з старого класичного серіалу про Людину-павука. Лі був виконавчим продюсером анімаційного серіалу «Людина-павук» 1990-х років. У фінальному епізоді під назвою «Прощавай, Людина-павук» він з'явився в образі самого себе в анімаційній формі. Людина-павук переноситься мадам Павутиною у наш, так би мовити, реальний світ, де він є вигаданим персонажем. Він зустрічає Стена Лі, свого творця, і вони вдвох кружляють навколо балакаючи, поки Людина-павук не висаджує його на даху будівлі. З'являється мадам Павутина і повертає Людину-павука назад у його рідний всесвіт. Зрозумівши, що він застряг на даху, Лі роздумує, сподіваючись, що фантастична четвірка з'явиться і допоможе йому. Мадам Павутину, до речі, озвучила дружина Стена Джоан Лі. І якщо вже казати за павуків, то згадаю Ultimate Spider-Man, серіал, у якому Стен грав протягом певного часу третьорядну роль прибиральника у школі Пітера, час від часу підкидуючи різні гуморески. Стена не стало у 2018 році, і невже після цього він ніде більше не з'являвся? Якби не так. Так чи інакше, ми можемо побачити його, адже тепер його поява – це наче віддання шани. Наприклад, у фільмі «Месники. Фінал» Лі з'являється посмертно, оцифрований як водій автомобіля у 1970 році, проїжджаючи повз військову базу Кемп Лехай і вигукуючи: «Ей, чувак, займайся коханням, а не війною». У цьому моменті Стен з'являється також разом із цифровим відтворенням його дружини Джоан Букок Лі, якою вона виглядала у 1970 році. У фільмі «Дедпул і Росомаха» Лі посмертно з'являється в рекламі пародії. Реклама містить зображення самого Лі, слоган «Ваш доброзичливий прибиральник по сусідству», що відсилає до слогану Людини-павука, а також рік його народження 1922. Данина пам'яті Лі з'являється в сьомій серії серіалу Disney+ WandaVision, де на номерному знаку автомобіля Ванди Максімов є номер 122822, що означає дату народження Лі – 28 грудня 1992 року. Також цей номер повторюється у фільмі «Людина-павук. Шляху додому немає», але цього разу як номер таксі. Стен Лі з'являється у фільмі «Веном. Нехай буде різанина» на сторінках журналу, який читає Веном, а також на знімальному майданчику Морбіуса. Крилата фраза Стена «Ексельсіор» згадується в графіті як XLCR.
Таких відсилань у вигляді графіті, портрету або ж чогось подібного безліч, і я впевнений, таке вшанування буде з'являтися ще не один рік. Повертаючись на секунду до мультика про Майлза, варто сказати, що для Лорда і Міллера було важливо дати Лі більшу роль у фільмі, ніж просто епізодичне cameo, тому що вони відчували, що він настільки невід'ємний від духу цього фільму. Вони описали роль як надзвичайно значущу, враховуючи смерть Лі в листопаді 2018 року, за місяць до виходу фільму на екрани. Окуляри Лі з'являються після титрів у кадрі, присвяченому йому та його співавтору Стіву Дітко. Можна перераховувати і перераховувати. Проєктів справді незліченна кількість, і аби не затягувати, я не буду згадувати про кожну появу. Я думаю, ви вже зрозуміли, наскільки великий вклад зробив Лі. Це я ще просто пропустив з десяток мультсеріалів, де він озвучив другорядних персонажів, і навіть не починав балакати за відеоігри. Хоча, мабуть, не сказати про гру з павуком точно не можна. Якщо що, там він власник ресторану, в якому сидять Пітер і МД, і коли вони йдуть, то каже, що дуже радий бачити їх разом. Всього цього, як бачите, вистачить на ще одне відео. Але в ньому я не бачу сенсу, адже зібрав саме тут усі смаколики. Підсумовуючи, я попрошу назвати ваше улюблене cameo за його участі. Пишіть у коментарях і не забудьте поставити вподобайку. А яка поява є улюбленою для самого Стена? Як він сам казав, то це cameo у фільмі «Люди Ікс Апокаліпсис», адже він там з'являється не сам, а зі своєю дружиною Джоан, що робить цю появу унікальною.